Привіт всім! Ми знову в магазині штор. І тут такий вибір, і вони всі великі, і так зручно дивитися.
Угу.
Не на кусочках, а отак.
Угу.
Вот. Там на тій стороні мені дуже сподобались кольори є. І тюлі тут теж є. Навірно, тюль мені теж треба буде якась отака дуже легенька, легенька, але, ну, щоб можна було, якщо штори відкриті, то е, те саме закрита була, я не, щоб мене не підглядали за мною, коротше. Дуже мені сподобався ось ці варіанти. От. Дуже класний. сімсот гривень метр.
Ні, оце буде темно все одно.
Та да, ні. Така мені подобається, а та ні.
Ну, тоді ті, що ти, е, ми вибрали, тоді вони тобі повинні подобатись. Потому що, потому що мені, допустим, оце не подобається, оцей малюночок, вообще не подобається.
Ні, а от це мені більше подобається. Вообще не... <laughs> Уявляєте?
Просто вообще. Нет. Мені от, от, оце подобається.
Коротше, зараз тут людей багато, трошки розійдуться, і ми будемо з консультантами спілкуватися. Ну, от этот класний, глянь.
Да, оце дуже класно.
Скажи.
І от воно, да, як, як шкіряне.
Вона як, вона плотна так.
От мені це дуже подобається.
Да, виглядає як шкіряна, вісімсот п'ятдесят метр квадратний коштує. Чи погони?
Угу.
Може, погони.
Ну, погонний, тому що вони ж е, ширина, дивись, яка там.
А, то есть отак. Тин, тин, скільки надо метрів.
Да. О- Отак метрів рахується.
Ну да.
Низ.
Низ.
Конечно.
А, тут ширина написана?
Ну, повинна ж бути.
Ні, тут, тут ширини. М-м. Мені здається,
Ну, та ну яка, вообще нету ширини.
зараз узнаю. Так, ми закохалися от в ці штори. Значить, подивіться, яка плотність. Хоп. І фактура, <laughs> і ціна. Ну, обично там вісімсот, да? сімсот.
сімсот, шістсот.
Але вообще просто і колір кусочок взяли, тут у мене пакет, там уже є палетка з різними, ще одним варіантом, і оцю шторку. От, і до неї тюль. А? Щас подивимось. Оця. Вона теж така не білосніжна, а трошечки з відтіночком, ну, не таким сильним, да? От, і теж під натуральне.
Вот, короче, вот, вот. Ура, ура. А ну, що ти там ще побачила таке?
Ну, що мені ще отака фактура подобається е, цього м, тюлі, але ж оце темне, а це дуже біле.
Ага. Да, між ними.
От можу там подивитися, що воно є, от той теж не бачили. Так, вибір зроблений.
Не, ну, ну та вообще классная. И тюлька классная, и шторка классная. Гляньте, <laughs> просто вибір шикарний. Це на толк... ну, бі... біля толкучки нашого базару. Магазин такий. Ми тут купували на Тараскова оту штучку, яка довго висіла. Ну, не, не така, от такого плану, пам'ятаєте, на балконі. Е, перехід з балкона на кімнату. Потім вона мені дуже надоїла, я її зняла і віддала. Але вона була дуже класна. Мама, коли її побачила в цьому магазині, вона була така дорога, не було у нас грошей. Я пам'ятаю, як вона, коротше, добувала гроші на ту штуку, а вона була типу по скидці, але все одно дорого. Розказую, як ти купила на Тараскова оту штуку, ну, от подвісну ту штучку схожу.
А, оце ж е, тут ми теж були.
Вона така, да, дуже класна була. Я пам'ятаю, да, я пам'ятаю, як ти, е, воно було дорого, але було по знижці, але все одно грошей не було.
І теж воно от під мішок, пам'ятаєте?
І ти там щось одалжувала.
А я дуже, дуже смутно.
Ну, коротше, там ціла історія. Ми за нею ганялися, сюди приїхали, запихані, думали, щоб ніхто не забрав.
А скільки років вона у нас провісила і завжди була актуальна.
Чекала, чекала. Да, дуже актуальна була. Ну, тобто вона не така от тут, да, да, а от вона дуже була проста і в той час дуже завжди актуальна, коротше.
Да. Ну, я тут наворочена, а вона там така була. Ну, от, да.
Ну що, погнали?
Погнали.
Все, домовилися. Завтра я поміряю все це вдома при світлі. І тут холодно <laughs> в этом приміщенні павільйоні. І це, і ввечері заїду за нею, заберу, і ми будемо міряти.
Я зараз ще заскочу до Саші, скажу їй очі.
Як воно? Ну, я думаю, що і колір теж должен підійти точно. Там є ще два оттінка, але навряд ли. От это клас. Пішли. Ідеш? Вот, навпроти, бачите, ринок. Он, речовий ринок. І тут такий магазинчик.
Рекламку їм зроблю. Оп, оп.
Да, клас.
Угу. Холодно так, слухайте, вообще мороз прям такий, наче мені я, я змерзла.
Да, прям морозно.
Да. Цікаво, яка температура.
А куди ми йдемо?
А ми туди, там десь машина. Зараз десята вечора. У нас кладуть асфальт під домом. Техніка якась інопланетянська. Що це таке? Космольот якийсь. Гляньте. Думаю, що воно гудить? Там КамАЗи з асфальтом. Ого. Походу, завтра встанемо, а тут магістраль. Е, ребята, головне, до одинадцятої закінчіть, будь ласка. Нам спадки. Ладно, шуткую, нехай роблять. Класно. Молодці. Поки дощу немає, бо були дощі, там все розмокло. Доброго раночку. А вони всі сплять, бачите? Все. Ось така у нас тут дорожка. М-м, зараз ми нею підемо гуляти. Коли вони встигли це зробити, тут вчора ще була ета, земля лежала. Отаке тут, ну, вкатане трошки. Капець! Чотирьохполосна ета, дорога, мам. Це трындець якийсь. А! Там подвійна така заїзд і виїзд, а тут чотирьохполосна. Це буде якраз навпроти моїх вікон. Клас. Дивись, чотирьохполосна. Охренеть, за, за ніч зробили. Я в шоці. Вночі робили.
Тут виступ.
Да.
Отам от дивись, бачиш виступ такий? А остановка явна.
А, да, остановка отам зробили.
Явна остановка, отам виступ. А потім дивись, іди сюди. Ти болтаєш, мені саме. Пішли одні подивитися.
Ха!
Де ти його взяла, Кеті?
А вон Наташа зашифрована, замаскирована, глянь, її в той куртці не, не видно взагалі.
Кеті, де ти його?
<laughs> Да, тут, тут прям буде така розв'язочка прикольна, красива.
А ти розв'язати весь кругами, це ж воно там.
Туди буде заїзд, отам, отак, от туди аж буде заїзд, там починається теж, ще просто не зробили. Отак. Тут у нас, коротше, буде зупинка.
Да, тут буде дуже красиво, дивись.
Будуть сюди люди на пляж приїжджати.
Ось о кружочок тут, туди піде далі дорога ложать.
Да.
Отуди, мабуть, ще може і виїзд буде якийсь.
Да, да, бачиш, що буде?
А може ні, а може не буде. А чого вони досі не засипали?
Буде, буде, Віка, виходять вони.
Да? Виїзд туди може бути.
Так і туди вон вивели, а ще ж не на те саме, просто от ці виходи роблять.
А, ну може. І так хто тут бігає тут, а? Ми прийшли знов штори мірять.
Ні, ти тут не можеш подивитися, от на ту сторону, там клади.
Вот. Фу, Кеті напукала. Фу, ну, клади. А, в одну хочеш?
Я хочу ще в одного.
Зараз порівнюємо з тим, який ми до того обрали.
Ні, от сюди його протягиваешь, не можу розвернути. По кольору.
Да, той же самий тон, трошечки-трошечки. Може,
Угу.
світліший, да. А ну сюди, на этот. Слухай, ну клас, він не просвічується.
Вот. Да, да, ні, тут я однозначно.
Да. Складочка, коли воно ляже ще, плотність буде інша.
Угу. Буде. Ще буде по-іншому, да. Так.
Так. Е...
А це ж тобі цим треба занести оці па- ті самі.
Да. Хто там запитував про мій батат, як у нього справи? Ось отак у нього дуже хорошо справи. По-моєму, він взагалі не скаржиться на життя. Ось переставила його вниз, щоб він заплітав оцю стіну. Я думаю, що <laughs> через тиждень тут на балконі буде трохи менше місця. <laughs> Через те, що тут все буде отак от в ньому. Всім привіт, Олі. Я в секонді. І зараз у нас з вами буде велика примірочка. <laughs> Шукаю якусь е, <clears throat> кофточку до мами додому, щоб я там могла її залишити і перевдягатися, коли я приходжу зранку з прогулянки, тому що я, якщо залишаюсь в своїх речах, я потім вся в шерсті ухожу. От, е- варіант один. З нього хорошо буде стряхуватися, і мені подобається колір. І вона легенька, у мами зараз уже жарко дуже вдома, тому та, що у мене там є зараз, я постійно її знімаю. В майці холодно, в кофті жарко. Коротше, мені треба щось таке з рукавчиком, але не дуже. Прям подобається, клас. Сьогодні все по сімдесят вісім гривень. Друга. Буду показувати сьогодні вам все, що я міряю. Ну, ця мені не подобається, вона маленька така, дуже куца. А ця, як домашній одяг, мені подобається. Дуже комфортно, приємно.
Не знаю, яка мені більше подобається, ця, ця чи червона. Мабуть, що червона. Ні. Червону візьму. Так. І ще раз вдягаю її. Да, вона так найприємніше, сидить класно. Не подобається горловинка така якась. Повелась на бренд, але велика М-ка. Така дуже, ну і теж сіра. Дивіться, що тут. Ой. То вона ще ось така. Ось така. Так, і пара штанів. Це мені на заміну, на прогулянку. І отака ще. Так, це теж ні. Не подобається. Боже, як я електризуюся, капець.
Я куча маєчок понаходила і жодна не така, що мені не підходить.
Ну, теж така футболочка непогана, типу, але...
Щас ти будеш сміятися.
Чо?
Потому що.
Фі. Ой. Е, так, зараз я оцю курточку одягну на цю футболочку.
А я вдягну щас, дуже прикольно.
Е.
Ось.
А, ну я її бачила.
Ось.
Да, класно. Я на неї теж дивилась, думаю, взяти, поміряти.
Вообще. Та, вообще классно. <laughs> Ти що, конечно, я прям понимаю, що я її вже беру.
А ну дай подивлюсь. Мені було впадло розгортати. Ой, клас. Рукавчик тепленький внутрі.
Я тобі кажу, я її вже беру.
Такий. Да, класно, да, чітко.
Так.
Е, так, поїхали далі. Хочу тобі запропонувати поміряти оці дві кофти.
Нет.
Нет?
Да нет, мне, да у меня куча такого. Ой, какая прелесть.
Да.
Господи, я в цьому можу Новий рік відзначати.
Ех.
<laughs> Класно. Боже, воно таке всередині там. Просто, подивись.
От блін. Я на неї дивилася, я щупала така, думаю, рукавчик тоненький, мабуть, що буде отут еластик.
Та,
А там внутрі, там внутрі, покажи, що там внутрі.
да. Тепле там.
Вона така, як...
Ну, баєчка якась, я не знаю.
Сейчас, подожди, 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 открути. Просто не, не шатайся.
Открутила.
О.
Ну, таке м'якеньке, тепленьке.
М'яке, приємне, як я люблю.
Да. Да.
Провтикала. Прогавила.
<laughs>
<laughs> Ох, восхищається там, восхищається. Та ні, наверное, ні. Дуже класна вітровка, але велика. Ну нічого, тут такого добра багато ще буде.
Я, да, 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 да.
Так, штани, ну вони великі, дуже великі, так. Одягла просто. І це так для прогулянки на вулиці з собаками. Щось таке, що не жалко. Ми ж за цим сюди і ходимо. Але по ходу, по ходу знаходимо ще щось цікаве. Зробила желе з Кока-Коли. Зеро. Пів банки Кока-Коли. Плюс цукрозамінник, бо желатин з'їдає солодкість. І дві столові ложки желатину. А тут желатинчик такий. В холодну колу желатин набабахала. Він постояв хвилин десять, потім мікрохвильовку на хвилину. Він розтанув. Все. Розмішала, охолодила. Скляний лоток і в холодильник. Але я хотіла, щоб він, він був такий плотний, як оці е, мішки желейні. І зі смаком коли. Але смак коли такий є ледь-ледь-ледь. Ну, взагалі, я не знаю, це треба якийсь підсилювач смаку кола із запаху, знаєте, аромату. А тому що, ну, взагалі, немає. Коли ці мішки коли купуєш з смаком коли, то вони прям кола. А тут так ледь, ледь-ледь навіть пахнуть трошечки зовсім. Так що не вийшов рецепт. <laughs> Не ведіться на це.